В яких я країнах жив. І, до речі, висновок по цим країнам, чи краща Україна, чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав навчався. Потім вона була після поранення Німеччина, в мене була Британія. Я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, взагалі, крім Португалії, напевно, і там якусь Фінляндію туди ще не доїжджав. А, В цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш, і тобі таке воно, ух, інтересно! А в Польщі, от зараз я в Польщі, до речі, живу, да, трошки в дім відчувається, бо дуже схоже на наше. Я, до речі, це не помічаю. Але в наших країнах воно цього відчуття не було. От Польща якась імені Варшава, якась найближча, багато ж українців, все. Погода блін, як по у нас, плюс-мінус схоже. Це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь на Україну, і тобі спочатку, у, о, сна, тут такий терист на щось а потім ти знайомишся з ментальністю людей, з -за законами місцевими, з тим, як все влаштовано, з бюрократією, і ти просто ну, не розумієш, може це начебто так поруч з нами, з України. Ну чого не зробити взагалі ну, попроще життя? Нашого все так усложняти, наші стільки законів, особливо Німеччина. Ну, тебе не виходить, просто це країнах жити нормально, ти постійно себе відчуваєш на чемоданах, бо з кожної сторони якісь дебільні закон, які готові тебе взяти, уписити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча ти типу, здавалось би, в Україні це гроші нормальні, на них можна було б жити на пару тисяч да? вічно зелені. А за кордону це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на всі проблеми, жив краще, ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше все накаляє? Фонове відчуття, що якого хера вони у них все гірше, чим нас майже все приносить систем з корупції і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось наглядають на це краще. І вони обще саме по собі якісь більш, більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає всі на общем. От я жив, я, я, я взагалі не понимаю українцям, якщо чесно за зупинятися. Саме краще це Україна. От якби перестало там літати на головах, Україна це саме краще. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.